Чи прийдуть розбиті російські військові до Кремля розбиратися з владою?
Більшість з них загине.
Чи посадять Пугачову та Галкіна за їхню антивоєнну позицію?
А чи не зрадниця вона насправді, чи не грає вона в політику?
Чи ліквідують Пригожина?
В них дійсно дуже все погано.
На всі актуальні запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше запитання – чи прийдуть розбиті російські військові до Кремля розбиратися з владою?
Більшість з них загине на полі бою. Повернуться тільки інваліди, безголові, без ноги, без руки. А ніхто не прийде розбиратися. Вони, в принципі, не схильні до того, щоб з чимось, з кимось розбиратися. Розумієте? Це не наша українська жінка, мати, яка за свого сина розірве всіх. Там ніхто нічого не буде. Там принесуть їй шубу, відфоткають і заберуть. Тому давайте не тішити себе надією, що колись ця країна щось зрозуміє.
Друге запитання, яке нас цікавить – чи посадять Пугачову та Галкіна за їхню антивоєнну позицію?
Пугачова дуже і дуже непроста людина. Не дивлячись на свою позицію, а в неї 100% позиція проти Росії, ну, точніше, проти війни. Галкін чому не боїться нічого? Тому що поки жива Пугачова буде жива, вона буде мати владу. Це, в першу чергу, влада якась магічна. Я не знаю, мені дуже важко пояснити, тому що випадає на фінал вона як маг, її бояться не просто так, бо вона енергетично може спокійно собі дозволити знищити людину. Поки Пугачова жива, у неї все буде добре.
І останнє на сьогодні запитання – чи ліквідують Пригожина?
Я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що все, що ви бачите з каналів Росії, не дивлячись ні на що, це все спланована, спроєктована історія. Якщо б це дійсно заважало Путіну, то б його вже б нейтралізували. Він би вже героїчно загинув під полями України. Тобто це цирк, це, ну, четвірка жезлів, вона символізує, в принципі, циркові виступи, розумієте? Це для чого робиться? Що ми повірили в те, що в них дійсно дуже все погано, і ми розслабились. Вся інфополітика, яка відбувається в Росії, вона вся продумана. Ніхто нічого не робить без Путіна.
У будь-якому разі треба фільтрувати усе, що доноситься з брудноротих російських рупорів. А ми віримо, що правда та всесвіт завжди будуть на нашому боці.